Новий, сучасний та комфортний рентген-кабінет для обстежень із цифровим обладнанням облаштовують у Прилуцькій міській дитячій лікарні. Вартість рентгендіагностичного обладнання майже чотири мільйони. На придбання установки місто співфінансувало сімсот сорок тисяч гривень. Прилуцькою міською радою також профінансовано виготовлення проєктно-кошторисної документації та ремонт майбутнього рентген-кабінету.
Зразу були виділені гроші на проєктно-кошторисну документацію і вже були виділені гроші на ремонт рентген-кабінету самого, вже по готовій проєктно-кошторисній документації. Проєктно-кошторисна документація коштувала триста тисяч і ремонт рентген-кабінету два мільйона двісті тисяч.
Майбутній рентген-кабінет облаштовують в актовій залі лікарні, адже це приміщення зручне в розташуванні та відповідає всім вимогам.
Все залежить від норм будівельних, тому обраний був якраз цей кабінет, який по всім, по всім вимогам підходив по об'єму своєму.
Сьогодні триває лише перший підготовчий етап ремонтних робіт, говорить виконуюча обов'язки директора Прилуцької міської дитячої лікарні Олеся Цибенко.
Рентген-кабінет ремонтує фірма комунікації та інженерні мережі, яка пройшла тендер і виграла тендер, і має всі ліцензійні документи на роботи відповідні, зв'язані з рентген, установкою рентгенапарату і ремонтом рентгенологічних кабінетів. То зараз йде демонтаж стін, підлоги, заміна водопровідної системи, каналізації, електромережі. От на даному момент, на даний момент така йде робота.
І лікарі, і пацієнти з нетерпінням чекають на облаштування кабінету. Як розповідає Олеся Цибенко, ремонтні роботи згідно плану триватимуть до серпня. Це зумовлено великим об'ємом робіт та значною кількістю етапів.
Всі роботи так зразу демонтація, потім установка нового, і це будуть і нові панелі захисні, і підлога, і стеля, і ну, все, все буде замінено, все зроблено як по сучасним вимогам і нормативам, і так, як буде найкраще, буде зроблено все.
На обслуговуванні лікарні сім тисяч шістсот маленьких прилучан. Та кожен, хто має електронне направлення, може також скористатися послугами лікувального закладу. Зараз в установі працює старий рентгенологічний прилад. Та лікарі говорять, переваги нової цифрової установки значні.
Це, по-перше, швидкість знімка, йому не треба проявлятися, відразу видає це на комп'ютері знімок. По-друге, це менше йде навантаження радіаційне на пацієнта, це теж дуже важливо. В сучасному рентгенапараті практично там зовсім незначне навантаження. Ну і багато чому економія, в плані того, що не треба плівки, не треба проявники, не треба спеціальні кімната там і час для того, щоб все це робити, знімки проявити, все і висушити.
Це теж дуже важливо.
В Чернігівській області діє всього дві дитячі лікарні. Одна в обласному центрі, інша у Прилуках. І покращення матеріально-технічної бази закладу не лише допомагає проводити діагностику на високому рівні, але й підвищує престижність закладу охорони здоров'я.
Це сучасна апаратура. А сучасна апаратура завжди буде підвищувати рівень лікарні і рівень медичної допомоги. Коли якісне обстеження є дитини, то, я думаю, люба мама захоче і тут і обстежитися, і лікуватися в дитячій лікарні, щоб з мінімумом шкоди для дитини, для здоров'я обстежитись і з максимумом якісної інформації.
Прилуцька міська дитяча лікарня користується довірою найменших та найвразливіших пацієнтів майже п'ятдесят років. Піклуючись про здоров'я малечі, лікувальний заклад постійно оновлює матеріально-технічну базу. І облаштування нового кабінету рентгендіагностики – ще один крок до осучаснення закладу охорони здоров'я. Перелік медичних послуг, що сьогодні надає Прилуцька міська дитяча лікарня, постійно розширюється. В закладі охорони здоров'я працюють кваліфіковані медичні працівники та вузьконаправлені спеціалісти.
Дев'ять лікарів-педіатрів – це первинна допомога. Три лікарі-педіатри на стаціонарі працюють. І в нас ще є лікарі-спеціалісти. Це два неврологи, окуліст, отоларинголог, хірург, ендокринолог, лікарі, це спеціалісти підліткової, лікар підліткового кабінету.
В закладі охорони здоров'я також працює і комплекс поліклінічних відділень, кабінети функціональної діагностики, профілактичних щеплень. Досвідчені медичні працівники у комплексі з новим сучасним обладнанням щоденно надають якісні послуги маленьким пацієнтам. А завдяки фінансовій підтримці Прилуцької міської ради оновлюється матеріально-технічна база дитячої лікарні.